Що найсмачніше? Одного разу Іван Іванович повернувся додому втішений. Скоро розбагатіємо, сказав він Соні, тебе хочуть зняти в рекламі собачого корму. Ти знаєш, що таке реклама? А вже ж, кивнула розумна Соня, це коли тебе показують по телевізору щодня зранку до вечора, і ти увесь час говориш те саме. Соня зітхнула. Страшенно нудно увесь час говорити те саме. Дурненька, сказав Іван Іванович, це ж телебачення. Тебе знімуть тільки один раз, а потім рекламу просто будуть повторювати. Гаразд, мовила Соня, якщо один раз, то я згодна. А що треба робити? Ти маєш сказати, що собачий корм «Розумна Соня» дуже смачний, дуже-дуже смачний. А він насправді смачний? Зацікавилась Соня. Я не куштував, Іван Іванович дістав з портфеля невеличку баночку. Ось, нам дали одну на пробу. Дуже смачно, вигукнула Соня, вилизавши баночку, але мало. Якщо знімемось в рекламі, їстимеш досхочу. Другого дня Іван Іванович і Соня поїхали на телебачення. Виробники корму навіть прислали по них велику гарну автівку. У студії на них уже чекали режисери, декілька людей з телекамерами. Коли я дам знак, ти маєш з'їсти корм, облизнутися і сказати «Привіт, я розумна собачка Соня, я обожнюю цей собачий корм», пояснив режисер, а потім помахав хвостиком. Ясно? Ясно, кивнула Соня. Режисер махнув рукою, Соня, як її просили, мерщій усе з'їла, облизнулась і мовила «Привіт, я розумна собачка Соня, я обожнюю цей собачий корм». Потім подумала і додала «Та понад усе я люблю сосиски». І помахала хвостом. Режисер зупинив зйомку, затупав ногами, зарепетував на Івана Івановича, а потім їх вигнали з телебачення. І додому вони поверталися пішки. Іван Іванович похнюпився. Нащо ти сказала про сосиски? Я сказала правду, дурненька, тепер тебе не знімуть у рекламі, а корм назвуть «Розумний бобик». То й нехай, зітхнула Соня, обійдемось без цієї собачої реклами. Та за декілька днів Івану Івановичу зателефонували з іншого телебачення виробники сосисок. Вони дізналися про прикрість і запропонували зняти Соню в рекламі нових сосисок. Сосиски – це навіть краще, зрадів Іван Іванович. А я говорила, сказала розумна Соня.
По них прислали машину, ще кращу, ніж спершу. І нова студія була гарніша, і людей з кінокамерами теж більше. На шиї у тебе буде гірлянда сосисок, пояснив новий режисер. Коли я махну рукою, ти скажеш «Привіт». Я розумна собачка Соня. Нові сосиски – це найсмачніше, що я їла в своєму житті. І махнеш хвостиком. Тільки нічого не перепутай, хвилювався Іван Іванович, і виконуй те, що скаже режисер. Ясно, кивнула Соня. Соні обгорнули сосисками шию, і режисер махнув рукою. Привіт, я розумна собачка Соня. Нові сосиски – це й найсмачніше, що я їла у своєму. І тут Соня глянула на начищені туфлі режисера і раптом згадала. Ні, найсмачнішим був старий черевик, який я знайшла у канаві, коли була маленька.